Торік у листопаді щодня у цей магазин на Кропивницькому ринку приходило півсотні людей, щоб купити генератор, згадує продавець Олег Ситнік. Цьогоріч підвищеного попиту немає. Про генератор питають раз у 2 дні.
В тому році був дефіцит товарів, ніхто не підготувався, генератори просто розгрібали, люди ставали в черги, чекали їх, тому що кожен хоче тепла, світла.
Каже, окрім попиту, знизились і ціни.
Я так розумію, або було дуже багато посередників, або кожен хотів заробити. Те, що я пам'ятаю, звичайний генератор, який зараз можна купити за 7800 або 8400, коштував навіть 30 тисяч.
Показує, попитом торік користувались газові балони для розігріву їжі та води.
Раніше вони користувались попитом тільки у рибаков, ну тобто виїхати на природу, щось розігріти. І я пам'ятаю, цінник навіть до 3,5 тисяч доходив за звичайний 5-літровий кемпінг, а це 8-літровий. При тому, що раніше вони коштували гривень 700-800. 8-літровий зараз коштує 1000 гривень.
Готуючись до зими в умовах воєнного стану, покупці питають про такі інвертори.
Він працює від акумулятора, тобто в комплекті йдуть клеми, ви їх накидаєте на акумулятор, а з цієї сторони вже розетка, вихід на 220. Вімкнули і він працює. Показує, наскільки розряджений акумулятор.
Генератора вдома немає, розповів Микола Кушнірьов. Він на ринок прийшов за іншими покупками.
Була надія купити генератор, але з цінами на бензин і все остальне це дорого. Я надію, що довгих відключень не буде. Коли були відключення світла, у мене з машини був старенький акумулятор. Я його поставив біля вікна на вулиці, провів провід у квартиру, купив світодіодні на 12 год ленточки, повішав їх на потолки в квартирі і таким, так сказати, методом освітлювався.
Кропивничанка Марія Береза говорить, підготувались до можливих відключень електрики.
Гірлянди купили на батарейках, є, свічки є, ну ще фонарика, може, купимо.
Торік через обстріли російською армією енергосистеми України на Кіровоградщині були планові і погодинні відключення електроенергії.
Близько 50% обладнання НЕК «Укренерго», це і підстанції, це і високовольтні мережі, були пошкоджені. І все те відновлення, котре відбувається, і захист цих підстанцій, і влаштування нових трансформаторів, і багато дечого іншого обладнання, це воно все досить високовартісне. Це все спрямовується для того, щоб пережити, не пережити, а пройти цю зиму більш-менш гарантовано, без отаких відключень і блекаутів.
Жителям варто запастися альтернативними джерелами живлення, вважає заступник голови обладміністрації Павло Конопко.
Встановлена потужність нашої області 350-370 МВт електроенергії. З урахуванням, що в енергетичній системі України можливі аварії внаслідок ракетних ударів, внаслідок активних бойових дій, Можливе обмеження. Таким чином, наші 200, 350, наші 370 МВт, як в минулому році, перетворюються в дефіцит 190-200 МВт. В залежності від цього застосовуються графіки погодинних відключень.
Продавець Олег Ситнік вважає, якщо відключення будуть, попит на генератори знову підвищиться.
І тільки підуть відключення світла, знову підуть купувати генератори.
Каже, ціни на генератори не зміняться, поки попит не перевищить пропозицію. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.